Секретное
Нова секретна зброя великої російської армії — лютий звір.
У соцмережах з'являється все більше кадрів використання окупантами віслюків, коней або навіть верблюдів у прифронтовій зоні. Якщо поодинокі фото чи відео можна було сприйняти як фейк, то нині ніяких сумнівів не залишається. Російські військові використовують тварин для поставок спорядження та зброї. Через активність безпілотників утворилась так звана сіра зона. Кілька кілометрів від лінії фронту. Жоден транспорт не може проїхати тут без ризику. Тож окупанти вирішили використовувати такий специфічний вид транспорту. Із дослідження видання Defense Express віслюки у війську з'явились за лінією забезпечення так званого Міноборони РФ. Проте, скоріш за все, цих тварин експлуатують росіяни з окупованих українських заповідних територій, зокрема Асканії Нова чи Чорноморського біосферного заповіднику.